Є якраз та сила, яка хоче об'єднувати в одну патріотичну, демократичну силу.
Свобода пішла. Дуже
Те, що право електоральне поле не чужинцями, але зайнято провокаторами, зайнято популістами, всякого роду мастей зайдами, які сьогодні погрузли в корупції, в різних, в різних негідних домовленостях з політичними опонентами і так далі.
охоронці сірі мусора. Скоро має виступати на оцій імпровізованій трибуні Микола Коханівський.
І ми йдемо, щоб це поле розчистити, щоб зайняти це поле, привести сюди справжніх націонал-демократів.
Сьогодні чотирнадцяте жовтня.
А серед тих націонал-демократів Конгрес українських націоналістів є найпатріотичніша політична сила. Ми сьогодні зіштовхнулися також з проблемами, тому що ми висунули двісті двадцять п'ять кандидатів на вибори.
Багато великопиків.
Кожен кандидат з цих висунутих здав документи, і ми занесли ці документи в Ц В К. І що ви думаєте? Ц В К відмовило дев'яносто сім кандидатам по списку, який висунув Конгрес українських націоналістів, мотивуючи, що там були якісь помилки. Помилок немає. Ось жіночка правду каже, бояться, знають, що ми є справжні патріоти, ми справжні націоналісти.
Дві хвилини я зараз там дам.
О, а я, а я теж познімаю.
Добре.
Зачепився до
Свободівці поставили законопроект про визволення політв'язнів по аналогії з тим законопроектом, який був прийнятий в квітні і ще в лютому, коли вийшло сорок три політв'язня на свободу. Це наш виступ, ну я як координатор комітету визволення політв'язнів. Але сьогодні ВРада за нього не голосувала, тому відбулися сутички, патріоти, побратими тих людей, які зараз сидять за Україну і дотепер ще сидять. Ну, якби хотіли проштовхати і змусити цю зрадливу раду проголосувати, щоб понад сто людей вийшло на свободу. На, на жаль, цього не сталося. Ну, Свобода повела себе трохи по-зрадницьки, просто втекла. Абсолютно зрозумілий механізм, як Рада голосує. Якщо є тисячі людей на вулицях, ці люди йдуть, штурмують Верховну Раду, прориваються туди, тоді Рада голосує. Якщо цього не відбувається, відбуваються е, балачки, то відповідно ніхто ні за що не голосує, люди розходяться. Свобода, ну, можна сказати, дуже прикро, але злила заходи, не проголосували не за визнання УПА, тим більше не проголосували за звільнення побратимів наших з в'язниць, за законопроект про звільнення побратимів.
Ну, це якби неправильно.
Неправильно що?
Ну, те, що е, це, по-перше, небезпечно, це створює негативний імідж для України.
Ай, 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 як зворушливо. Негативний імідж для України. Да ми ніколи не будемо. Ви ще скажіть, московський агресор може ввести війська, тому що ми штурмуємо Верховну Раду. Це буде приводом. Слухайте, війська вже давно введені. Якщо ви ще не схаменулися, війна вже давно триває. Українці вже давно воюють з Москвою. А Раду цю треба не тільки цеглою гнати, її треба вже гнати автоматом. Тому що ті, хто розпочав цю війну, Ахметов, Тігіпко, всі ці регіонали, які нас, за їхнім наказом нас вбивали на Майдані, вони знову будуть у черговій Раді. Всі ці вибори – це просто зрада, і вибори не вирішать проблем. А штурми, і зміна влади, зміна системи через штурми, і криваву, можливо, навіть революцію, все змінить. Змінить державний устрій. От що зараз потрібно. Тому про небезпеку нічого говорити. Небезпека на сході. Українці вбивають через що тут те, що от тут сидять люди, які не покарані. Регіонали, комуністи і деякі демократи.
Можете представитись, будь ласка?
Микола Коханівський, координатор комітету визволення політв'язнів. Також я є командиром батальйону.
Пане Микола.
Реставратор пам'ятника Леніну в Києві.
А тепер одразу нон-стоп, е, ще я хочу пару питань вам дати. А, тоді які перспективи ви бачите на сьогодні і стратегічно?
В чому саме?
Ну, сьогодні, мабуть, стосовно цих законів, а...
Ну, ну, навряд чи в нас щось вийде зараз проштовхати, тому що ну, небагато народу. Свобода відвела людей, навіть ліберал Єгор Соболєв, запаливши шини, проштовхнув закон про люстрацію.
Угу.
Радикальна Свобода не зробила нічого для того, щоб, щоб хоча б їхній законопроект прийняли і визнали вояків УПА, просто пішла. Я скажу так, що у нас небагато шансів у українців щось там вибив.
Ну, друг.
Дуже рідко, коли, тільки один механізм, коли вибиваються двері, тоді Рада голосує. Цього не сталося. Що ж, будемо сподіватися на третій етап революції. Національної революції, тобто коли у нас не буде Ради, у нас буде революційний провід, революційний трибунал, національна армія. От на це нам треба сподіватися, що Господь нам дасть цю, ну, от, оцей механізм зміни держави.
Угу. А сьогодні вже тут нема сенсу перебувати.
Ну як, походити, звісно, можна, але сили немає проштовхати мінтів.
Угу, хорошо, дякую. Отже, шоста сорок три. Я доганяю колону. Кажуть, що велика. Не я один доганяю колону. Можна побачити хвіст колони. Дуже цікава картина. Колона займає половину дороги, а по другій половині їдуть машини в цю сторону.
Блін, тримати рухаючийся квадрокоптер не так-то легко. Ну так, будуть красиві кадри у когось. Вон так приблизно хвіст колони виглядає. Куди колона йде, точно не знаю. Але через Майдан проходить. Поправив баланс. Продовжую свій шлях. Насправді дуже багато людей, які не беруть участь. По парку Шевченка пройшовся повний парк людей. Ну, не бітком, але багато людей. Всі в своїх сферах. Но активних покровщиків таких. Я з правим сектором йду. Колона повертає ліворуч. Побачимо, не видно, де вона там починається. Видно, що вона вже десь там пішла. Мабуть, на Софійську площу. Хто не скаче, той москаль. От і я скачу. Але нова кричалка цього року на ході «Слава Київській Русі, Новоросія Сосі». Якщо буде нагода, я її за это, зазніму. Ну, хоч пару смолоскипів я побачив. Це файно. Я так розумію, основна кількість бу- буфалов — це фан-сектор. Мабуть, Динамо. Ну, фан-сектор і правий сектор доволі перемішані зараз.
Ось ми і почули, як знову кричать. Да. Вон він пішов. Бухарик, бухає! <laughs> Сьогодні на площі.
Подожди, я очень тебя прошу, Андрей, я не люблю <laughs> типа интервью, извини меня, пожалуйста. Ты знаешь, там
Ти не вмієш говорити, я знаю.
Да, я не умею говорить, да.
Ти косноязичний.
<laughs> Да, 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 я эксперт.
А от Даша вміє говорити. <laughs>
Даже еще хуже. А смотрите, наверху попы собрались.
Нарешті я хоч трошки на нього різкість зробив. Є методи рахувати, скільки людей. Тут вже мало людей. Ну, я би сказав, до десяти тисяч. Ну, не менше семи-восьми. Франківці.
Слава нации!
Я такого не знаю.
Друзья, сегодня мы собрались тут для того, чтобы показать, что мы, добровольческие батальоны, мы не только можем сидеть там, что мы реальная политическая сила.
Речників правого сектора всі москалі.
Мы видим, что делается сейчас в парламенте, что по большому счету все те, кто сейчас в Верховную Раду, они создают новую партию регионов.
До слова підійшла Олена Білозерська.
Ми, і саме ми захищаємо Україну зі зброєю в руках. Ми і тільки ми виженемо цих путінських клятих окупантів військ України, відправимо їх, де їм і належить бути. Кого врозплох. Зробимо це, бо у нас вистачає бойового духу, у нас вистачає підтримки нашого чудового тилу, без якого не буває фронту. За кілька місяців війни вони зробили неможливе. За власні гроші, часто ризикуючи життя, проти влаштованих екстремістами.
Хтось покричав. Підозра в провокації, але думаю, що навряд чи.
Саме маса кидає каміння.
Раз, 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 раз. Не втикнувся. Коли хлопці, а гламурні жінки виколуп, а старенькі бабусі підносять тару до коктейлів Молотова, то це, це вже народ повстання. Отак само і зараз. Зараз це народно-визвольна війна. Одні воюють, інші їх підтримують. Вчора ці хлопці вчилися воювати, лякаючи сон.
Теж пропадає звук.
Раз, раз. Хто? Ви пам'ятаєте нашу бігу по лісах зі страйкбольними? Хтось п'ять років готувався до війни, хтось десять років, хтось двадцять. Сьогодні, сьогодні ми сил, наші жінки, наші бабусі віддають останні копійки, щоб забезпечити наш схід. Завтра ці хлопці мають бути в парламенті. Хтось питає, навіщо ви граєте в їхні ігри? Навіщо ви граєте з ними за їхніми правилами? Я відповім, навіщо. Тому що маємо потрапити в структури того, щоб або спочатку виграти війну, а потім зламати шию цій системі. Або спочатку зламати їм шию, а потім виграти війну. І
Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Тризуб! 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 Слава нації! Героям української нації! Тричі! Слава! Слава! Слава!
Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Жовто-блакитні! Наші прапори! Гей! Ми непереможні, шаблі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде не гей! Москалі! На ножі! На ножі! Батька Бандери! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України!
На деревах залишилися!
Ходи сюди, давай сюди. Це координатор.